Вітаю вас, друзі мої! Я Наталія Мигалко, лідер компанії Choice. Мій досвід десять років. Я навчаю людей бути здоровими з допомогою фітокомплексів, натуральних фітокомплексів компанії Choice. Препарат Ф-актив, фермент актив, нормалізація функцій підшлункової залози. Цей орган часто називають панським. Він дуже ніжний. Не може людський організм жити без підшлункової залози. Якщо жовчний міхур можна видалити, то підшлункову залозу аж ніяк. І дуже мало є дієвих препаратів на підшлункову залозу. І тому дуже пишаюся цим препаратом. Тому що було таких, зокрема, багато випадків. Мені пригадалося зараз Олічка, яка півтора місяці лежала в лікарні, уколи давали, капельниці давали, вийшла. Температура була і залишилася, підшлункова боліла і залишилася біль. І тоді вже, коли вже не знала, куди подітися, пригадала пораду своєї подруги і прийняла фітокомплекс Ф-актив. І вже через пів години вона відчула краще, краще, краще і краще. І стала розказувати своїм друзям. Друзі мої, нормалізація функції підшлункової залози – це особливий препарат. Чому? Тому що він нормалізує об... Він нормалізує багато чого в нашому організмі, нормалізує роботу підшлункової залози. Є препарати хімічні на підшлункову залозу, але вони містять у собі ферменти, ферменти тваринного походження. І тоді підшлункова залоза перес-, починає лінуватися і в майбутньому стане ще гірше. Наша, наш препарат, він мотивує нашу підшлункову залозу виробляти свої ферменти. І тоді краще йдуть процеси травлення. Відновлюються клітини підшлункової залози, знімаються запальні процеси. Тобто при панкреатитах, особливо дуже дієвий цей препарат при цукровому діабеті, нормалізується рівень цукру. Тому, будь ласка, препарат Ф-актив рекомендую вам. І знайдете детальну інформацію на чай на сайті Choice Ukr.